І всім привіт! Ви на каналі Іскрицький. І ми будемо сьогодні грати в Toilet Tower Defense. Я підкачався, в мене є сильні юніти. І ще є тут Godly Titan. Titan Present Man. І ми заходимо на мапу. Надіюсь, з нами ніхто поки що не зайшли. І ми, і я один тут. І зараз ми. Я хочу примерно до друг... до тридцятої сорокової хвилі. Бо мій максимальний рекорд — це вісімдесята хвиля. Ну, це я грав з трьома чоловічками. Я ставлю фармер Санта Т В Меню. І сьогодні ми спробуємо все-таки туди дожити. У мене є цей чоловічок, тільки чогось він спочатку такий странний, а має бути гарний. У мене є медик, щоб є така laser gun cameraman, я його ставлю. І є спікер, спікер, спікермен. І я зараз поставлю ще одну Санту. Так. Він зараз справляється з цими чувачками. Скіпать, не скіпать, хай скіпається. Поки що можна заскіпати. Я не знаю, чи я правильно роблю. Пишіть в коментах, як дожити до сотої хвилі, бо я просто не знаю. Просто не знаю. Так. Шоста хвиля. Поки що ніхто боси не вийшло, бо він виходить на десятій хвилі. Так. Так.
Ми дуже гарно поки що йдемо. Потім, коли я буду га- е, докачаю до якогось левела ці па- е, Санти Т В меню, я ставлю цього титана. Титана камерамена. Апгрейденого. Нового, який не. Ну, вже як давно вийшов, ну, обнова його недавно була. Так, його треба прокачати. Мені тоді вистачало, коли я його ем, прокачав. Я міг поставити цього титана, але він на початку він. Ну, як вам сказати? Він. ем, Він спочатку. Поки ж е, спочатку він поганий. Тому, тому краще його пізніше поставити, коли б- е, б- е, фармерки будуть багато грошей фармити. Тому ми маємо пройти хоча б до сорокової п'ятдесятої хвилі соло. Наступне відео я зніму, якщо ви наберете під цим відео сто лайкосиків. Все, все залежить на відео від вас. Ставите стільки подобайків, скільки треба, я знімаю нове відео. І ми зараз вбиваємо боса. Да, дванадцята хвиля вже, а він досі йде. Ну, його треба якось подолати, бо я зараз заскіпав. І це погано. Ну, я спробую поки що скіпати. Прокачаю його зараз на максимальний рівень. І буду фарми... м, фармили. Фармілки качати. Тому зараз нормально, так? А наступне відео, яке я знімаю після цього, буду знімати, буде підписано під, е, в описі, що це буде за відео. Тому додивляйтесь відео до кінця і дивіться, що це буде за гра. І якщо хочете, можете прокачуватись, як я.
Уже на третьому рівні мої. А, не третій. Уже на сьом е, є три, е, два сьомих рівнів і один шостий. Ой-ой, іде такі чуваки. Тільки він трохи сильніший. Я думаю, поки що проходимо нормально. Про, е, поки що я буду заскіпувати, щоб докачати до максималки папки, ці тівішки, ТВ-санти. Качую на максимум і купляю його. А може, його зараз купити. Поки що не буду купляти його. Почекаю ще. Думаю, його купляти, не купляти. Напевно, що поки що не буду купляти. Просто куплю ще одну таку і прокачаю на максимальний рівень. Ого, у нього сто сімдесят одна тисяча хп. Непогано. І я його ставлю, щоб він трохи дамажив. А я автоскіп вимикаю. Так. Він уже йде до нас, тому це проблема, що я заскіпав. Бо там іще і там, і тут вони. І зараз ми. Блін. Ой-ой-ой. Це проблема. Качаю. Він сильний тепер. Треба знищити цих спочатку. Потім тих, щоб. Тепер треба знищити цього. Ми його знищимо. У нього ХП дуже легко зліта... злітає. Давай, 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 давай. Клас. Ставлю цю штуку. Хай хіла.
Ще має бути скіп. Я цього прокачую. Викачав. Перекачаю титана мого камераменика. Updatable. Як там написано? А, це Upgradable. Upgrade Titan Cameraman. Його більш так називають. Скіпаю, бо скіпать не скіпать. Певно, скіпаю його, качаю. Ще треба скіпнути і ще прокачаю. Плюс тисячу хп зносить буде. Ми їх легко зносимо. Блін, така проблема. Проблема. Це мала проблема. Що це за туалети маленькі? Хто знає у цих маленьких туалетів, які тут ходили, пишіть в описі під відео, бо я просто їх ніколи ще не бачив. Вони такі важкі і їх не можна прочитати, поки вони дуже швидко бігають. Поки що мій Updatable Titan Cameraman прокачаний на шостому рівні. Ці фарм, фармілки прокачані на восьмих. Треба його ще. Треба трохи качати його, докачати. Бо скоро виходить бос на скільки хп на тридцятій хвилі. Я не знаю скільки. Ну, я, я грав трьох, там було десь два мільйона, три мільйона. Чи. А, сто шістдесят тисяч. один мільйон сто шістдесят тисяч. Тому скіпаю. І ще один раз апгрейдну. Його ще один раз прокачати, і він максимальний.
Так, два вантуза. Вантус тойлет. А, це не вантус, це вакуум. сто шістдесят. Ну, ми їх розмочимо, знищимо легко. Бо в мене такий персонаж, який дуже легко їх виносить. От мій персонаж, оцей Абдейдбл, він імба. Так. Мені ще вісім тисяч доларів. І я його качаю на максимальний рівень. Це легенька якась хвиля. Думаю, наступна буде важче. М, Мені дев'ятсот дуже мало долярів треба. М, І ще чуть-чуть, і він в мене максимальний. Якщо я правильно пам'ятаю, на максимальному левелі він буде. В нього буде молот ще, який дамаже по двісті тисяч хп. О, ось він. Він дамаже сильно дуже, цей молот. І ще такого титанчика можна сюди вписати. Видаляю, купляю. Є одна проблемка, бо зараз на тридцятій хвилі виходить дуже сильний бос. Я готовий з ним битися. У мене два мега чувака. Я його е, викачую, цього челіка, і ставлю ще одного сюди і от таку штуку сюди. Буде не... Ого! шістсот сімдесят вісім хп. Це тридцята хвиля. Я соло проходжу тридцяту хвилю. Ні, цей молот не дамаже по двісті тисяч. Ну, нормально він дамаже. Так.
Раз, і ось так качаємо. П'ятий level із восьмого. Нормально. Так, так, так. А, пишіть в описі, чи подобається вам, коли я знімаю з камерою. Так. Знищуємо. Ого, мільйони. Ну, це легенькі, вони дуже медленні. Не швидкі. Десятку коштує десять тисяч доларів. У мене ще дві тисячі і один скіп. Я купляю. Він туди достає, цей туди. Ну, цей буде доставати пізніше до сюди десь примерно. десять. Це десь ось так буде доставати. А може, воно і так буде доставати. До сюди аж. Де ж до сюди може, доста... може буде доставати, коли буде десь. Я його закачаю. І качаю. Ні, він не дуже далеко. Він туди не достає трішечки. Ммм, проблема. тридцять третя хвиля. тридцять третя хвиля — це проблема. Тут іде дофіга вантузів. Ще ось такі пилі. Ну і плюс ще ось така махіна тут є. Я не знаю, я її знищу, не знищу. Перша знищила. Знищили. Знищили. А оце дуже проблема. Він виробився? Ой-ой. Проблема. Бо тут вакууми. І ще пара туалетів. Ще якісь такі по п'ятсот п'ятдесят сім тисяч. Ого, тут шумить. Блін, а я цього знищу, не знищу.
М, Не думаю. Ні, знищу, знищу. А тепер проблема ці вакууми. Їх дво, е, дві штуки. А може, і не проблема вже. Ні, це не проблема. Оце тепер проблема. У цього п'ятсот тисяч. А за двісті. сто! Ого. Ще один скіп, і я качаю Титана свого. Ще трохи, і я качаю Титаника. Мого улюбленого апдей... Updateable T V Double Toilet. Я в перший раз його бачу. Що тут була нова? Не замітив. Я не бачив цих туалетів ще. Dual Toilet. Цікаво, як вони працюють. Угу. А, тут уфо ще плюс. Два уфошки. Качаю, качаю, качаю. І зараз тут, напевно, поставлю. Там пізніше поставлю. Так. Фу-фу-фу, проблема. Велика проблема. Все, капець нашій базі. Фух, не знеслася. Мав би тут уфошки, я би не скіпав. Ой-ой-ой. Не думаю, що ми дуже далеко пройдемо. Коли у нас сто хп у бази, і тут дуже сильні туалети пішли. Наприклад, у цей туалет. Ну і цей туалет. Їх двоє, і одного навіть мільйон хп. Мільйон знесемо, не знесемо. Все, капець не сидить. Ну і тут ми закінчуємо відео. Всім пока.